Ви коли-небудь замислювалися, скільки разів на тиждень мастурбувати після п'ятдесят – це нормально? Не з точки зору сорому чи жартів, а серйозно, як це впливає на ваше тіло, ваше лібідо, вашу простату, ваше загальне сексуальне здоров'я. І чи може звичка, яка колись приносила лише задоволення, тепер, повільно, непомітно, вам шкодити? Я знаю, що це питання не прийнято озвучувати вголос. Особливо після п'ятдесяти. Вік, коли багато чоловіків починають відчувати зміни, збудження приходить повільніше, ерекція не така передбачувана, енергія вже не та. І з цими змінами часто приходять сумніви. Сумніви, про які мовчать навіть найближчі друзі. Ви вже проходили через це. Сьогодні ми відкрито поговоримо про те, про що багато хто ніколи не говорить. Про мастурбацію після п'ятдесят. Про її реальний вплив на чоловічий організм. Про частоту, яка приносить користь, і про ту, яка може мати зворотний ефект. Бо ваше тіло змінюється. Гормональний фон змінюється. І те, що раніше було просто способом розслабитися, зараз може грати зовсім іншу роль у вашому житті. І справа тут не тільки в сексуальному задоволенні, а в здоров'ї простати, у рівні тестостерону, у збереженні психоемоційної рівноваги. Так, мастурбація після п'ятдесят – це не лише про секс. Це про догляд за собою. Але де та межа? Де проходить та тонка грань між користю і надмірністю? Скільки – це нормально? Раз на день? Раз на тиждень? А може, тіло саме підказує, але ви не слухаєте. Те, що ви дізнаєтесь сьогодні, може здивувати вас. Залишайтесь зі мною. Бо зараз ми лише торкнулися теми. І далі буде ще глибше, з науковими поясненнями, щирими прикладами та конкретними відповідями на те, про що ви, можливо, боялися запитати. Бо саме зараз ми відкриваємо ті теми, які надто довго залишалися в тіні. І якщо те, про що я говорю, зачіпає щось у вас, будь ласка, поділіться цим у коментарях. Напишіть, як це для вас, чи ставили ви собі подібні питання. Чи відчували зміни після п'ятдесят, про які незручно було говорити навіть із близькими? Тут немає осуду, немає сорому, тільки відверта, доросла розмова, в якій ваш досвід справді має значення. Ваш коментар може дати голос тим, хто ще не наважився заговорити. А ваш лайк – це не просто знак підтримки, це сигнал, що ця тема важлива.
Він допомагає цьому відео дістатися до інших чоловіків, які теж шукають відповіді, але не знають, де почати. А якщо ви ще не перевірили, чи підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», зробіть це зараз. Не для алгоритмів, а для себе, щоб не втратити жодну розмову, яка може змінити ваш підхід до власного тіла, до задоволення, до життя після п'ятдесят. Бо саме завдяки вашій участі, вашій активності, ми можемо продовжувати цю справу, говорити про речі, які дійсно важливі. І далі ми зануримося ще глибше, у фізіологію, у користь, у ті межі, що так легко не помітити. З роками тіло чоловіка змінюється. І хоча ми не завжди це помічаємо одразу, після п'ятдесят ці зміни стають відчутними майже у всьому, в енергії, у бажанні, у реакціях організму. І це абсолютно нормально. Але що часто залишається за лаштунками, це те, як саме змінюється наша сексуальність у цьому віці. Бо сексуальне здоров'я – це не просто про функцію. Це про самовідчуття, самооцінку, емоційний зв'язок із собою. Після п'яти-десяти років рівень тестостерону починає поступово знижуватись. Це природний процес, частина вашої біологічної трансформації. Але зниження тестостерону – це не вирок, не кінець задоволення, не причина змиритися зі зменшенням бажання. Це, скоріше, запрошення прислухатися до себе глибше, дати собі більше уваги, ніж раніше. Бо тепер ваш і двигун ще працює, просто він потребує іншого догляду, тоншого пального, регулярного техогляду. І мастурбація, у цьому сенсі, може бути не лише джерелом задоволення, а ще й елементом профілактики та турботи про себе. Зміни відбуваються також і з простатою. Вона стає більш чутливою до застійних процесів, особливо якщо статеве життя менш активне. Регулярне сім'явиверження сприяє кращому кровообігу і зменшує ризик застою секрету простати, а це, у свою чергу, знижує ймовірність хронічного простатиту чи дискомфорту, про який чоловіки часто соромляться говорити вголос. Ви коли-небудь відчували тиск, важкість або тягнучий біль у цій зоні, навіть коли нічого і серйозного у начебто не виявляли? Це може бути пов'язано саме з цими внутрішніми процесами. Циркуляція крові – ще один ключовий фактор. З віком стінки судин втрачають еластичність, і це впливає на ерекцію. Не раптово, не катастрофічно, але поступово. І багато чоловіків починають думати, що це просто старість, що так має бути. Але правда в тому, що багато з цих змін можна не тільки контролювати, а й покращити, якщо зрозуміти, як саме працює ваше тіло сьогодні. Це вже не ті самі механізми, що в двадцять п'ять. Але це ваш новий етап. І він може бути не менш яскравим, якщо ви приймете його не з тривогою, а з мудрістю. Тому зараз я хочу зануритися в цю тему ще глибше.
Поговорити про тонкий баланс між частотою, потребами і внутрішніми сигналами тіла. Бо іноді рішення, яке здається простим, насправді відкриває цілий ланцюг впливів на вашу енергію, настрій, навіть сон і стосунки. До речі, якщо те, що ви щойно почули, відгукується вам на глибинному рівні, напишіть у коментарях, це має сенс для мене. Мастурбація після п'ятдесят – це не просто спосіб зняти напругу чи тимчасово втекти від стресу. Вона може стати частиною більш усвідомленої турботи про себе, якщо подивитися на неї під іншим кутом. Адже саме регулярне сім'явиверження, незалежно від того, відбувається воно під час сексу чи в процесі самозадоволення, має реальний фізіологічний ефект на здоров'я простати. Це не теоретичне припущення, а спостереження, яке підтверджується все новими медичними дослідженнями. Одне з них, опубліковане у Journal of the American Medical Association, показало, що чоловіки, які мають частішу еякуляцію, в середньому двадцять один раз на місяць або більше, мали менший ризик розвитку раку простати у зрілому віці. І хоча це не означає, що існує чарівне число, яке гарантує повну безпеку, сам факт зв'язку між активністю і здоров'ям простати змушує подивитись на це питання глибше. Бо за кожним таким фізіологічним актом стоїть цілий каскад процесів: покращення мікроциркуляції, зменшення застійних явищ, оновлення секрету простати. Звісно, усе працює лише в балансі. І тут важливо відчути межу між турботою про себе та втечею від себе. Бо іноді мастурбація стає способом приглушити емоції, уникнути рішень, сховатись від розчарувань. І тоді вже не йдеться про профілактику, а про компенсацію. Але коли ви робите це з розумінням впливу на тіло, з новою ментальністю, це вже зовсім інша історія. У цьому віці важливо відмовитися від звичної схематики, як було раніше, так і правильно. Те, що добре працювало у тридцять, не завжди буде ефективним у п'ятдесят п'ять. Замість шаблонів – спостереження. Замість тиску – усвідомленість. Ви не зобов'язані сліпо слідувати порадам. Але маєте право на правду. І ця правда в тому, що сексуальність не вмирає, вона трансформується. І мастурбація може бути не ворожим актом, а інструментом підтримки. Як зарядка для організму, тільки інтимна. Є ще одна важлива деталь, про яку майже не говорять – вплив на нервову систему. Еякуляція супроводжується викидом ендорфінів і допрізину, а це, у свою чергу, сприяє зниженню рівня стресу, покращенню сну, стабілізації настрою.
Іноді те, що здається просто фізіологічною дією, має ланцюгову реакцію і впливає на рішення, які ви приймаєте впродовж дня, на реакцію в конфліктній ситуації, навіть на самооцінку. Це ті приховані механізми, які не видно зовні, але які творять реальні зміни зсередини. І коли ви починаєте бачити мастурбацію як частину внутрішньої рівноваги, а не як щось заборонене або сором'язливе, змінюється не лише тіло, а й ставлення до себе. Це вже не дія у за звичкою, а вибір. Свідома дія, яка вписується у вашу нову, глибшу чоловічу ідентичність. А отже, попереду ще важлива розмова про те, коли ця дія перестає бути союзником і починає шкодити. Але навіть те, що має потенційну користь, може обернутися проти вас, якщо втратити відчуття міри. Мастурбація, як і будь-яка інша дія в тілі, несе в собі силу, але ця сила повинна бути направлена з розумінням. Коли вона стає автоматичною, нав'язливою або замінює собою емоційний контакт, реальну близькість чи навіть просту розмову з партнеркою, щось всередині починає мовчки ламатися. Занадто часте самозадоволення, особливо коли воно супроводжується постійним споживанням візуальних стимулів, як от порнографії, може поступово змінювати реакцію вашого тіла. І це не міф, а вже задокументовані факти. Досвідчені урологи і сексологи попереджають, надмірна стимуляція призводить до зниження чутливості, труднощів з досягненням ерекції під час реального інтимного контакту, а іноді навіть до психологічної залежності від самого ритуалу. І тут важливо не звинувачувати себе, це не про сором і не про осуд. Це про баланс. Бо дуже легко не помітити, коли корисна дія перетворюється на втечу. У такі моменти мастурбація перестає бути способом підтримати себе і стає способом уникнути внутрішніх рішень, відкласти важкі емоції, заглушити тривогу чи самотність. Ви просто тиснете на кнопку, щоб на мить стало легше. Але потім знову порожнеча, роздратування, прокрастинація. Цикл повторюється. І кожного разу, замість задоволення, приходить щось схоже на втому. Це тонка грань, і вона різна для кожного. Хтось може мастурбувати тричі на тиждень і відчувати себе чудово. А хтось щодня, і це вже викликає внутрішній дискомфорт, навіть якщо тіло ще не подає явних сигналів. Тут починається справжня трансформація, коли ви починаєте не просто робити, як звикли, а ставити собі запитання, навіщо я це роблю зараз? Якої потреби намагаюся торкнутися?
Яке напруження хочу зняти? Іноді саме ці запитання відкривають правду, яку складно було прийняти, що у тілі накопичується не лише фізична напруга, а й емоційна втома, страх втрати привабливості, внутрішнє відчуття недостатності. І тоді вже не йдеться про сексуальність як інструмент радості, а про потребу повернути собі контроль, хоч на кілька хвилин. Але це ілюзія контролю, і вона завжди лишає після себе слід. Тому, коли ви починаєте помічати, що мастурбація стала єдиним доступним джерелом інтимності, варто зупинитися не для того, щоб себе сварити, а щоб змінити кут зору. Бо саме там, у цих тихих, майже невловимих сигналах, і починається шлях назад до себе. Коли ви вже пройшли через усі ці внутрішні запитання, через сумніви, через пошук рівноваги між задоволенням і залежністю, природно з'являється наступне. А яка ж частота справді вважається здоровою після п'ятдесяти? І чи існує хоч якась орієнтирна норма, на яку можна опиратися? Більшість спеціалістів у сфері андрології та сексології сходяться в думці, для чоловіка зрілого віку мастурбація два, три, максимум чотири рази на тиждень – це абсолютно нормально. Це той діапазон, у якому тіло отримує регулярне фізіологічне оновлення, без перевантаження нервової системи чи гормонального фону. Це не точна математика, не правило, вибите в камені, але це база, від якої можна відштовхуватись. І, що важливо, це не про цифри, це про стан. У когось два рази на тиждень – це ідеально, у когось чотири – ще комфортно. Але якщо після мастурбації ви відчуваєте втому, роздратування, зниження енергії або відчуття емоційної порожнечі, це вже не про користь. Це сигнал. Тіло не завжди говорить голосно, іноді воно шепоче, через настрій, сон, рівень мотивації. Слухати ці сигнали – це і є ваша внутрішня гігієна. Це частина нової ментальності чоловіка, який вміє відчувати себе, а не просто функціонувати. Подумайте про це як про тренування. І якщо ви робите фізичні вправи в міру, ви зміцнюєте тіло, підвищуєте витривалість. Але якщо ви щодня навантажуєте себе до знемоги, результат буде зворотним – виснаження, біль, травма. Так само і тут. Надмірна активність виснажує нервову систему, а повна відсутність призводить до застою, до втрати сексуального тонусу, до того, що тіло наче забуває, як реагувати. Сексуальність – це не лише фізіологія. Це динаміка, яка тісно пов'язана з емоційним станом, і з тим, як ви проживаєте свою мужність, свої бажання, своє тіло. І коли ви починаєте ставитись до мастурбації не як до розрядки, а як до частини більшої трансформації, у сприйнятті себе, свого віку, своїх потреб, тоді і частота знаходить свій природний ритм.
Той, який підходить саме вам, а не комусь в інтернеті чи в порадах журналів. Багато чоловіків, пройшовши цю внутрішню подорож, кажуть одне й те саме: я нарешті почав розуміти себе. Бо справа не в тому, скільки разів. Справа в тому, навіщо. І в тому, як ви себе почуваєте після. Це простий критерій, але неймовірно чесний. І саме з нього починається наступний крок у вашій інтимній зрілості. Сексуальність після п'ятдесят – це не кінець історії, а її новий розділ. Вона не зникає, не згасає, не вичерпується, вона просто змінює ритм. І цей ритм уже не про швидкість чи частоту, а про глибину. Про відчуття. Про зв'язок із собою. Багато чоловіків помилково вважають, що в цьому віці тіло вже не працює як раніше, і тому варто знизити очікування, змиритися, погодитися на менше. Але насправді, саме зараз, у період зрілості, відкривається інша правда. Тиша після бурі. Простір, де більше не потрібно поспішати і доводити щось іншим. Автоеротика, коли вона переживається з повагою до себе, без провини, без сорому, може стати елементом внутрішнього догляду. Це не просто спосіб зняти напругу, це форма спілкування з власним тілом. Тілом, яке змінюється, але не зникає. Тілом, яке має свою історію, свою чутливість, свою пам'ять. І коли ви даєте собі простір дослухатись, без тиску, без очікувань, тіло починає говорити. Дуже чесно і дуже по-своєму. Самопізнання – це теж чоловіча сила. Це вміння чути себе, не зраджувати собі, не відкладати себе на потім. Коли ви дозволяєте собі спокійно прожити свою сексуальність, не порівнюючи з минулим, не міряючи успіхами, а орієнтуючись на справжні відчуття, саме тоді відбувається справжня трансформація. Ви більше не боретесь із тілом, ви йдете з ним в одному напрямку. Це, можливо, найглибший рівень чоловічої зрілості, коли ви приймаєте своє тіло не лише в його силі, а й у його вразливості. У його потребах. У його зміні. Ви більше не граєте роль, ви є собою. Без страху здаватися у менше, без необхідності щось доводити, ви починаєте обирати те, що вам справді потрібно – повагу, спокій, задоволення без тиску, інтимність без поспіху. І це змінює все. Це впливає на сон, на працездатність, на стосунки. Бо чоловік, який не замикається у собі, який не карає себе за бажання, який вміє відчути міру і радість водночас, це чоловік, який справді в балансі. І в цьому балансі більше немає місця для сорому.
Є лише місце для нової якості життя, де задоволення і здоров'я більше не суперечать одне одному. Вони можуть йти поряд. І ви заслуговуєте на обидва. Бо ця подорож не про те, щоб повернутися в минуле. Вона про те, щоб заново побачити себе в сьогоденні. І якщо ти дослухав до цього моменту, це вже багато про що говорить. Значить, ця тема тебе справді зачепила. І якщо хоча б частинка з усього, що ти почув, відгукнулася тобі, постав вподобайку. Це знак, що між нами виник зв'язок, що цей діалог має сенс. Підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», якщо відчуваєш, що тобі потрібні такі відверті, глибокі розмови. Тут ми не граємо ролі. Тут ми говоримо чесно, про ті речі, які справді мають значення після п'ятдесят. І якщо хочеш дати мені знати, що ти був тут до самого кінця, залиш у коментарях фразу «Я з тобою до кінця». Це буде нашим тихим кодом, знаком, що ми йдемо цією дорогою разом, з повагою, без поспіху, без сорому. А зараз не зупиняйся. Поруч є відео, яке продовжує цю розмову. Клікни, і побачимось там.